Кабінет міністрів вилучив контрацептиви з переліку товарів, які не оподатковуються. На думку виробників, нова норма може призвести до подорожчання презервативів на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Представники благодійних організацій теж вважають, що висока ціна контрацептивів перетворить їх на недоступний товар для соціально незахищених верств населення. Натомість, на думку голови Комітету Верховної Ради з охорони здоров'я Тетяни Бахтєєвої, повідомляє «Комерсант», така новація може навіть зменшити роздрібну ціну презервативів, оскільки в Україну завозили товари далекі від медицини і продавець міг встановлювати будь-яку ціну. Тепер, коли товар обкладатиметься податком, усі змушені будуть фіксувати його реальну вартість.
Безпечне кохання в Україні стає надто дорогим задоволенням. Через постанову Кабміну про виключення презервативів зі списку медпрепаратів тепер контрацепцію обкладатимуть податком на додану вартість. Тобто виріб номер два одразу здорожчає на двадцять відсотків. Але це півбіди у розпал курортного сезону, коли попит на презервативи суттєво зростає, їх мають вилучити з усіх аптек і магазинів, аби переоцінити та промаркувати по-новому. Тобто на місяць, а то й два контрацепція взагалі зникне.
Где менеджмент работает быстрее в сетях, это происходит быстрее. Где это происходит медленнее, то есть это может действительно затянуться на месяц-полтора, в некоторых случаях даже до двух месяцев.
Україна – лідер Європи за темпами поширення ВІЛ. За оцінками міжнародних експертів, з ВІЛ-СНІДом українців майже триста п'ятдесят тисяч. І головний спосіб передачі захворювання – статевий. Тож постанова Кабміну, вважають громадські організації, сумну статистику суттєво погіршить. Окрім збільшення ВІЛ-інфікованих, недоступність презервативів спричинить і спалах венеричних захворювань. Але навряд чи бебі-бум, радше зросте кількість абортів.
Буде зростати ціна на презервативи. Молоді люди, для яких передбачено використання цієї продукції, не зможуть нею користуватися. Отже, ми будемо мати в результаті більшу кількість ВІЛ-інфікованих в Україні.
Проти таких урядових новацій і сама українська молодь, якій віддати за пачку презервативів тридцять гривень надто дорого.
Это должно быть доступно везде и вся, особенно по деньгам, студентам, у которых нет, в принципе, денег.
Презерватив, он действительно он защищает от многих инфекций. СПИД, ВИЛ, это же все эти болезни, они очень опасны для здоровья.
Натомість у Міністерстві охорони здоров'я заспокоюють, запровадження оподаткування на презервативи не вплине на їх доступність, але здолає спекуляцію на ринку контрацепції.
Есть и фирмы, которые, так сказать, закупают по двадцать центов, а завозят к нам на Украину по двадцать, по два доллара. То есть практически стопроцентно, тысячу процентов, ну, мягко говоря, увеличение стоимости. Вот против них это направлено.
У громадських організаціях кажуть, лікування одного ВІЛ-інфікованого в Україні коштує п'ятсот доларів на рік. Це майже п'ять тисяч гривень. Тож, отримуючи нині невеликі прибутки від Пе Де Ве на презервативи, потім державі доведеться витрачати мільйони на подолання наслідків епідемії ВІЛ-СНІДу. Ольга Тохтамиш, Андрій Маяков, Факти, I C T V.